В Одесі знесуть дитячий садок, який зазнав руйнувань внаслідок російської атаки дронами. Пожежі на полігоні твердих побутових відходів. Додому повернувся ще один захисник Зміїного. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Ввечері 22 лютого російська армія атакувала Одещину дронами. На місці влучання спалахнули пожежі, їх загасили рятувальники. Внаслідок атаки зазнав пошкоджень триповерховий приватний житловий будинок в Одеському районі. В момент удару там перебували 8 людей, серед них троє дітей.
Папа вышел на улицу, Гриша вышел с папой, папу ударной волной оттолкнуло в соседний дом. Дети с бабушкой и с сестрами находились в крайней ванной комнате, там, где она не пострадала, потому что прилет был именно вот сюда, вот в спальню. Гриша, ну как бы мы их поехали, отвезли их в приемный покой. Грише зашили голову, потому что на него упали обломки. Но спасибо, что, как говорится, все живы и здоровы.
Поруч із місцем влучання розташований ветеринарний пункт. Під час атаки у приміщенні не було ані людей, ані тварин, розповів лікар Віктор Трайстер.
Це пункт сервісного обслуговування тварин, підрозділ Овідіопольської державної лікарні, Одеської обласної лікарні ветмедицини. Пошкоджено вікна, потолок впав. В основному вікна, двері, потолок і криша. Підняло кришу.
Вибуховою хвилею також пошкодило ще один будинок.
Дуже гучно було, літали дрони. Хлопці тут, мабуть, і там щось і збивали, але було полум'я. Приліт у нас тут рядом. У мене в будинку то і двері повилітали, і люстри поспадали, і фасад був пошкоджений. Люди позбігались, стали допомагати одне одному, приймати людей, заспокоювати, співчувати. Ну, що все, що це було вже пізно, те було темно, але одне одного дуже підтримували.
Будуть зносити та будувати наново. Дитячий садок у Київському районі, який був пошкоджений в ніч проти 19 лютого внаслідок російської атаки дронами. До цього його відвідувало 50 вихованців.
Ну, я пришел утром на работу, здесь все было разбито, вот это вот шифер валялся, здесь обломки дрона валялись, стена вон повреждена. Общими усилиями прошло много народа, родители, вообще люди пособирались, убрали быстро. Сейчас вот побили детские площадки, приходится демонтировать их. Надеемся, что будет все нормально. Вот воронка, она была больше, ее засыпали. И вот такие последствия, вот стену разрушила. Вот второй прилет, воронка от него. Снесло забор, шифер вот Все это было засыпано мусором.
Зараз дітей перевели до сусідніх закладів освіти, адже перебувати тут небезпечно, каже директорка департаменту освіти та науки Одеської міськради Олена Буйневич. За її словами, будівлю доведеться зносити та відновлювати наново, оскільки ремонту вона не підлягає.
Перше, що потрібно зробити ми зараз, чим ми зараз займаємося, це перевести ті матеріальні цінності, які є в цьому садочку, меблі, які ми всі бачили новенькі, кухонне обладнання до інших закладів освіти, щоб це зберегти. Потім буде, напевно, проводитись процедура знесення цієї будівлі. Ну, я думаю, що це не один рік навіть.
Підпалили авто військового і влаштували диверсії на залізниці. На Одещині судитимуть двох молодиків, повідомили в обласній прокуратурі. За їхніми даними, у 2024 році двоє підозрюваних віком 20 та 24 роки на замовлення спецслужб Росії підпалили три релейні шафи, трансформаторну підстанцію та автомобіль військового. Гроші вони отримували у криптовалюті, яка надходила через спеціально створені гаманці. Затримані знаходяться під вартою, їх звинувачують в умисному пошкодженні чужого майна та перешкоджанні діяльності ЗСУ. Пожежі на полігоні твердих побутових відходів у селі Доброжанове на Одещині, ймовірно, є наслідком службового недбальства. У прес-службі Одеської обласної прокуратури повідомили, що директору комунального підприємства висунули підозру у порушенні екологічних норм, що призвело до забруднення повітря небезпечними речовинами та створило загрозу для людей і довкілля. Слідство встановило, що посадовець не виконував своїх обов'язків з контролю за роботою сміттєзвалища і не проводив протипожежні заходи, внаслідок чого міг зрости рівень біогазу, який утворюється внаслідок розкладання відходів. Вогонь у підземному паркінгу. Такою є легенда навчань, які провели співробітники ДСНС в одному з житлових комплексів Одеси. Про це розповіли у прес-службі відомства. Умовна пожежа виникла внаслідок загорання автомобілів на третьому та другому рівнях парковки. Вона супроводжувалася сильним задимленням та потребувала евакуації потерпілих, яких передали працівникам бригади екстреної медичної допомоги. Зазначається, що рятувальники ліквідували умовну пожежу та запобігли її розповсюдженню. Реабілітацію завдяки стрільбі з лука проводять в Одесі. В жовтні минулого року обласна організація «Динамо» підписала меморандум з Держприкордонслужбою України про співпрацю в напрямку реабілітації захисників. Йдеться на їхній сторінці у Фейсбук. Поранені військові проходять фізичне та психологічне відновлення на заняттях багаторазової призерки чемпіонатів світу Наталії Бурдейної. Опановують класичний та блочний лук, а після тренувань повертаються на службу. У місто Ізмаїл Одеської області повернувся захисник Зміїного Володимир Гутник. Чоловік потрапив у російський полон у перший день повномасштабної війни. У неволі провів 2 роки і 10 місяців. Після проходження реабілітації військовий повернувся у рідне місто.
Повернутись, ну, 100% радий, дуже радий. І приємно, що зустрічають, що чекають. Це дуже велика моральна підтримка.
17-й прикордонний загін та побратими, які з ним служать, дуже раді його зустріти, дуже раді його побачити. Він зарекомендував себе як військовослужбовець, який завжди вірний своїй державі, своїй присязі та виконанням своїх службових обов'язків.
Я дружина військовополоненого Віталія Віталійовича Гіренка. Прийшла сюди підтримати його побратима, який вернувся з полону, Гутніка Вову. Він знаходився у полоні 2 роки і 10 місяців. А наразі знаходиться у полоні мій чоловік, один захисник острова Зміїного, останній. Ми надіємося і віримо, що ближайшим часом він повернеться додому, до нашої України, до сім'ї, і все в нас буде добре.
Я хочу зробити групу підтримки для хлопців, що повертаються з полону. Це дійсно те, що людям необхідно. Коли вони повертаються і знають, що їх чекають, що їх не полишать на призволяще, що, ну, про них пам'ятають, що за них борються.
Народжені на перемогу. Виставку із такою назвою відкрили в Одесі в галереї літнього саду. Захід присвячений третій річниці початку повномасштабної війни. Експозиція складається з десятків портретів українських захисників та захисниць. Автор світлин – фотограф Борис Бухман. Про свої роботи каже, в них розкривається колективний образ українського військового.
Я предложил сделать фотографии на Дерибасовской, тогда с ежи, блокпосты там были, когда людей не пускали. Я понял, что именно там можно сделать вот такие фотографии, показать Одессу военную и показать все рода войск. Есть люди, которых я даже не знаю, как зовут. То есть я когда езжу, я снимаю, есть какие-то кадры, которые случайно попадаются. Сейчас у меня 55 фотографий, а локации я вам не скажу. Здесь от Одесской области до Луганской. В основном мирные жители видят военных, которые просто ходят, гуляют с женой, которые здесь. Понимаешь, они их не видят на боевых позициях. Они не видят, что они едят, чем они занимаются. А я там был. Я туда езжу. Я вижу их каждого в своем кусочке, в своем мире. И я хочу, чтобы люди увидели, в каких условиях они живут.
На виставці також представлені два блоки марок, підготовлені Укрпоштою у рамках проєкту «Власна марка», та розмальовані гільзи. Усі кошти від продажу підуть на закупівлю дронів для підрозділу «Сталевий кордон». Захід триватиме до 7 березня. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.